Ми, як козакофіли, що любимо всіх людей і бажаємо усій людськості однакового права і широкої волі, повинні бути націоналами, бо того вимагає від нас моральне почуття наше. Ми повинні віддати усі сили на те, щоб визволити свою націю з того гнету, в якому вона зараз перебуває, і дати задля користі людськості ще одну вільну духом одиницю. Це уривок з маніфесту «Символ віри молодих українців» таємного політичного товариства «Братство Тарасівців».
Улітку 1891 року на могилі Тараса Шевченка на Чернечій горі біля Канева харківські студенти університету Каразіна Михайло Баськевич, Микола Байздренка та Іван Липа разом з київським студентом Віталієм Боровиком заснували таємне політичне товариство під назвою «Братство Тарасівців». Гаслом організації стала фраза «Де ми будемо, коли Вкраїні волі й долі не здобудемо?». Учасники братства на могилі Кобзаря дали присягу всіма способами поширювати серед українців основні його ідеї. Уперше програма братства була виголошена Іваном Липою у Харкові на відзначенні Шевченківського свята у лютому 1893 року. А вже у квітні вона була з деякими доповненнями анонімно опублікована у Львові у часописі «Правда» під назвою «Символ віри молодих українців» з припискою «Читана на Тарасові роковини 1893 року в університетському місті на Україні». Була й промовиста примітка: «Подаючи сю в перший раз письменно висловлену національну програму молодих українців, пересилаємо їй щире помагайбі до праці в сім напрямі, вітаючи їх словами безсмертного Тараса: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Головні положення цього документу. Відмежування молодих українців від старих, тобто тарасівців від українофілів. Раніше українофільство було нормальним з'явищем нашого ненормального стану, відзначалося в програмі, але тепер іти старим шляхом може лише ворог України. Викриття українофільства лишалося в межах ідейного дистанціонування.
Головне гасло символу віри для молодих українців полягало в проголошенні вимоги національної свободи для українців. Наука і життя вкраїнського народу, говорилося в програмі, доводять нам, що Україна була, єсть і буде завсіди окремою нацією. І як кожна нація, так і вона потребує національної волі для своєї праці і поступу. Себе молоді українці проголошували борцями за цю мету. Ми, яко космофіли, що любимо всіх людей, відзначалося тут, повинні бути націоналами і передусім дбаємо про те, щоб дати своєму народові волю національну. Під своїм народом розумілися українці в усіх державах. Для нас, свідомих українців, писалося в програмі, єсть один українсько-руський народ. Україна австрійська і Україна російська, однак нам рідні і жодні географічні межі не можуть роз'єднати одного народу, і аби була у нас моральна міць, то ні нас не зможуть відірвати від Галичини, ні Галичини від нас, бо ідеї, духа розірвати на два шматки не можна. Здобуття національної волі для українців пов'язувалося передусім з визволенням їх з російських кайданів. На цьому шляху союзниками українців є всі поневолені народи Росії. Працюватимемо в такому напрямку, заявляли молоді українці, щоб він сприяв розбити російські кайдани і визволити усі російські народи з-під гнітючого їх деспотизму і централізму. Для розв'язання цього завдання необхідне формування нового типу українського інтелігента, самовідданого лицаря національної боротьби. Ми поставимо нашу справу так, проголошувала програма, що вона не залежатиме від сьогочасних обставин своєю істотою і моральною силою. Ми знищимо ці обставини і виробимо з себе українську інтелігенцію в самому високому розумінні слова. У межах практичних завдань запровадження української мови в освіту і виховання, змагання за добробут народний, домагання такої відміни сьогочасних обставин, щоб при ній був можливий вільний розвій і цілковите задоволення всіх моральних, просвітніх, соціальних і політичних потреб українського народу.
Перший осередок братства виник у Харкові, саме у Харківському університеті. Залишаючись таємною організацією, тарасівці незабаром об'єднали навколо себе гурток студентів з близько 30 різних харківських навчальних закладів на засадах необхідності широкої праці задля національного відродження України, який отримав назву «Молода громада». Керівництво здійснювали тарасівці Іван Липа та Микола Яценка, тісно співпрацюючи з просвітницьким гуртком Софії Русової і Олександра Русова. На початку 1890-х років ідеї Харківського братства тарасівців поширилися в інших містах України. У Києві Віталій Боровик створив тарасівський гурток у складі Євгена Тимченка, Миколи Міхновського, Мусія Кононенка, Володимира Саміленка. Гурти тарасівців були в Одесі, Полтаві, Чернігові, Олександрії, Лубнах, Прилуках та інших містах України. Серед активних діячів братства були відомі письменники і науковці Валеріан Боршковський, Микола Вороний, Борис Грінченко, Мусій Кононенко, Михайло Коцюбинський, Володимир Саміленко, Євген Тимченко, Володимир Шемет та інші. Одним із джерел фінансування діяльності братства були таємні пожертви благодійників, зокрема цукрозаводчика Василя Симиренка. Центром діяльності братства тарасівців у 1891-93 роках став Харківський університет, де його члени розвинули свою працю серед студентської та учнівської молоді, селян і робітників. Члени братства провадили в основному організаційно-виховну роботу, спрямовану на формування національної свідомості, поширювали привезену з Галичини нелегальну українську літературу. На той час в тій частині України, де знаходився Харків, все ще діяла сумно відома емська заборона на видання книжок українською мовою. Відчуваючи крайню потребу в політичній літературі українською мовою, братство тарасівців ранньої весни 1893 року на зібрані серед студентів кошти з допомогою дружини Івана Франка Ольги Франко придбала в Галичині 3 пуди 30 фунтів заборонених в Росії видань і переправила їх до Харкова. Однак поліції вдалося виявити цей транспорт нелегальної літератури і простежити за тим, хто його отримав і почав розповсюджувати.
1 травня 1893 року у Харкові були проведені масові обшуки і арешти серед тарасівців і молодогромадівців. До справи було притягнуто 24 особи, в тому числі подружжя Русових і всі тарасівці. Майже півтора року тривало слідство. 24 листопада заарештованим було оголошено царський вирок, за яким майже всі вони підлягали різним строкам тюремного ув'язнення і кількарічному гласному поліцейському наглядові за місцем проживання, але поза межами столиць, губернських та університетських центрів. Зокрема, Іван Липа був засуджений до ув'язнення за звинуваченням у підготовці відторгнення Малоросії від Великої Росії. Після арештів у Харкові центр братства перемістився до Києва. Того ж року у Києві під головуванням Миколи Міхновського відбувся Всеукраїнський з'їзд братства Тарасівців, в якому взяли участь 30 делегатів. Братство Тарасівців діяло до 1898 року. Висновки наших сучасників щодо діяльності братства Тарасівців. Історик Ігор Гирич висловлює таку думку. Чи ми можемо казати про те, що власне з'явився новий тип українця, який мислив категоріями української нації, української окромешності? Бо, власне, до цього періоду такого в нашій політичній думці не існувало. Як, в принципі, і на Західній Україні, так і на Східній. Це були саме люди нового часу. Ніхто з братства Тарасівців не став свідомим політиком, не був партійним діячем і Іван Липа, Баськевич, Боровик, інші люди, які називаються, це Михайло Коцюбинський, Володимир Самійленко, Євген Тимченко, Мусій Кононенко, тобто, власне, це письменники. Це не були політики, а більше люди ідейних міркувань. Перші самостійники більше проявили себе в літературі, ніж в політичній думці. Але, звичайно, значення величезне, бо це була перша ластівка, перший вигук, який потім народив нових людей. Український вчений, громадський та політичний діяч, письменник Максим Стріха вважає: але, однак, братство Тарасівців існувало, однак братство Тарасівців виснувало першу політичну українську програму ще тоді, коли наміри більшості старшого українства, заангажованого в українофільські рухи, не сягали далі культурницьких вимог.
Та попри різні тлумачення значення діяльності братства Тарасівців, воно, зокрема, заманіфестувало національну єдність українців. І цю ідею, народжену більше 100 років тому, не змогли в подальшому потоптати ані старі, ані модерні деукраїнізатори і розкольники України. Ці слова належать українському політичному аналітику, публіцисту та журналісту Сергію Грабовському. Значення цього документу, символу віри молодих українців, величезне. Я наважився б сказати, що без нього не було б принаймні у такому вигляді, як вони з'явилися, ані знаменитого тексту «Україна ірредента» Юліана Бачинського, з'явленого через 2 роки після символу віри молодих українців, ані самостійної України Міхновського, проявленої через 7 років по тому. Перших текстів, де на зміну культурницьких програм услід за маніфестом тарасівців пролунала думка, що Україна і австрійська, і підросійська то є єдина нація, яка неминуче має стати самостійною. Максим Стріха. Братство Тарасівців заклало основу майбутній незалежності України, яку Україна і через 130 років після виходу маніфесту «Символ віри молодих українців» виборює та захищає від російських загарбників.
Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.